Пані Тамара у розпачі. Її дванадцятилітній син страждає на тяжку форму гемофілії, але обіцяних ліків від держави родина не бачить. Непроведені вчасно тендери змушують батьків шукати спонсорів і самостійно купувати ліки.
Ті закупки, які були у дві тисячі чотирнадцятому році, зараз уже дітей немає препаратів. Коли в дитини крововилив, це біль така, і ти розумієш, що твоя дитина просто може померти. Все. У нас вибору немає, ми шукаємо, ми звертаємося. Ми колемо дітям прострочку, ми вплоть до того, щоб ви розуміли, зараз наших дітей знову вертаються до лікування, яке було двадцять п'ять років назад. Наших дітей повністю інфіцирують, нашим дітям колять плазму.
З подібними проблемами зіштовхнулись тисячі пацієнтів, а хворі на ВІЛ-СНІД в червні місяці взагалі можуть залишитись без життєво необхідних ліків.
В червні місяці мали поставити ліки для двадцяти тисяч е, людей, інфікованих ВІЛ. Ми зараз вже маємо інформацію про те, що ці ліки не будуть поставлені. Компанія, яка отримала п'ятдесят чотири мільйони наперед, скоріш за все, або поклала їх на депозит, або ще якось використала. Тепер приходить і подає в суд на МОЗ і каже, ну, вибачте, нам треба ще додаткова оплата у вигляді десяти мільйонів.
Недобросовісні компанії можуть собі дозволити грати в ігри і не постачати ліки, так як отримали стовідсоткову передоплату. Загалом Центр протидії корупції виявив порушення у процедурі державних закупівель ліків на суму понад мільярд гривень.
Ми дивилися за дев'яноста тендерами. Причому не лише від моменту появи цих тендерів на сайті Вісника держзакупівель, від моменту формування потреби на ці ліки. Старі корупційні схеми, які були започатковані, продовжені і зацементовані Богатирьовою командою, нікуди не зникли. Гравці, які заробляли на цих схемах, лишилися ті самі.
Кожній з дев'яноста процедур закупівель ми знайшли порушення. Більше того, ряд порушень ми вважаємо, що мають взагалі характер ознак злочину і є предметом розслідування сьогодні правоохоронних органів. Ці порушення оскаржували до Державної фінансової інспекції, і вона підтвердила факти, що є порушення.
Серед корупційних схем експерти виділяють картельні змови, несвоєчасну організацію або ж скасування торгів, блокування закупівель.
Просто блокували закупівлі. Їх, відповідно, відміняли, виходили з новими закупівлями. Навіщо це все робилося? Це перереєструвати ціни дорожче. Тобто в нас є такий а, реєстр оптово-відпускних цін. Це дуже цікавий корупційний механізм, де компанії реєструють ціни, вище яких там більше десяти відсотків, вищі ціни вони не можуть продавати на державних торгах. Що відбувається? Зазвичай компанії реєструють вже завищені ціни.
Рятівним колом у боротьбі з корупцією у системі закупівель стане створення електронних баз даних необхідних препаратів, скільки закуплено, скільки витрачено, знищення реєстрації цін і спрощення реєстрації препаратів, також запровадження закупівель через міжнародні організації. Щодо останнього, нардепи прийняли відповідний закон.
Це шанс, реально шанс для України, для Міністерства охорони здоров'я провести закупівлі за прозорими процедурами і забезпечити громадян безперервним постачанням ліків.
А цей закон, власне, був прийнятий завдяки зусиллям нашої організації та пацієнтських організацій. І сьогодні, на жаль, поки що МОЗ саботує певним чином імплементацію цього закону.
Не саботаж, а ретельна підготовка. У цьому неодноразово наголошували у МОЗі. Кажуть, наразі готують нормативні акти для співпраці з міжнародними організаціями.
Це теми, які пов'язані із ввезенням на територію України лікарських засобів, реєстрацією, видачею реєстраційного посвідчення, теми, які пов'язані із вибором серед списку спеціалізованих міжнародних організацій тих, яким ми будемо надавати ту чи іншу номенклатуру.
Поки в МОЗі звітують про підготовку документів, про поставки ліків та проведення тендерів, пацієнтські організації продовжують воювати з міністерством за життєво необхідні ліки. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, Олександр Фенько. Соціальна країна.